Далі. Ось я поясню тим, хто мене не так гарно знає. Я той, хто приходить після дизайну. Тобто я звичайний матеріалізатор. Ось, тема дискусії достатньо цікава, як знайти українські форми ландшафту і як зробити саме аутентичні українські форми, які будуть нагадувати світові. Що я можу сказати як людина, яка більше займається тими технічними питаннями, ніж дизайном? Я можу сказати, що українська культура, вона е, викарбувалася саме з того, що Україна завжди була на е, путі якихось цивілізацій або е, переселення народів, і тому вона адсорбувала в собі технічні і також біологічні якісь чинники, які ми зараз вважаємо щиро там українськими. Я задав вам таке провокаційне питання. От ви знаєте, є такі, є така рослина аїр. Ми вважаємо, що це наша рідна українська рослина, вона там, да, татарське зілля. Це монголо-татари приїхали, вони коли е, загарбували е, цю країну, вони кидали шматочки коренів, щоб вони вважали, що ця рослина очищує воду. Зараз вона в нас аутентична українська рослина.
Перед этим все отравили, а потом кидали, чтобы проверить.
Я ще не закінчив. Моє улюблене, моя, моя улюблена рослина, ну всі знають, це вже таке нав'язло на, на язиці, це чорнобривці. Або моєю другою рідною мовою це штудентенблюме, або студентська рослина. Це флор де ла муерте, це квітка смерті мексиканська тагетес, яка є основою дуже цікавої мексиканської культури. І таких прикладів я можу, ну, не один десяток назвати. І тому казати, що ми можемо зробити якесь таке суто, суто українське викарбуване, щось таке на кшталт оселедця, шароварів і гаптованки, ну це буде принаймні недоречно. Це буде якийсь мікс, який базується дійсно на синтезі України, ну, не Укра... вибачте, я так обмовився, західних, східних, північних і південних якихось культур. І тому це велика мішанина, яка може бути, бути достатньо строкатою. І тому я вважаю, що при поєднанні цього треба вважати, що ми є якби суміш, сумішу багатьох культур. Тому робити дійсно такі етнокомпозиції я вважаю за недоречне. Я вважаю, коли е, ти хочеш прийти в саме свій український ландшафт, ти повинен прийти, видихнути і зрозуміти, що це твоє. От у мене за, за спиною є такий гарний приклад, чому я кажу, що я людина після дизайну.
От є такий дуже цікавий приклад спеціалізація ювілі... Я просто виріс, коли я приїхав з Казахстану в дитинстві, я приїхав в місто Черкаси. І там був достатньо цікавий такий приклад, парк ювілейний. Все моє дитинство піонерське, я вигрібав звідти листя, доглядав і так далі. Але після того, як змінилися певні політичні умови, цей парк почав потихеньку, потихеньку розкладатися. Перестали приходити там діти, робітники, і за рахунок того, що він був трохи занедбаний, це зараз там його почали відновлювати. На моїх очах випали ті сосни, які закладалися там лауреатом Сталінської премії, випали сосни, які були просто недоглянуті. І, до речі, саме цей приклад, коли я пам'ятаю, що після дитинства, коли воно все стояло, воно було доглянуте, а потім воно просто там десь випало, це і вплинуло на мій вибір моєї діяльності як фітопатолога і фахівця з лікування якихось історичних дерев. Це нагальна потреба. Що я хочу сказати? Темою моєї доповіді було не просто розповісти, що у нас є українське і неукраїнське, їхнє і наше. Я хотів більш акцентувати вашу увагу на дуже великій проблемі. Це проблема не тільки дизайну, а саме <clears throat> поєднання зусиль різних організацій, щоб досягнути саме результату. Не просто можна намалювати якусь концепцію. Цю концепцію треба виконати. Ви розумієте, що якщо написан, написана п'єса, її треба зіграти. Ви згодні зі мною? Згодні. І тому я хочу нагадати, що у нас зараз є така, така тенденція, всі кажуть, от ви знаєте, у нас зараз йде війна, у нас там все погано. От коли переможемо, от тоді, займ... от тоді я розвернуся. Ви знаєте, розвертатися треба зараз. Я хочу сказати, як приклад, може хтось знає таку невеличку країну Ангола. Ви ще пам'ятаєте, що там було? Там була громадянська війна на протязі більш ніж двадцять років. Там перерізано більше вісімдесят відсотків населення. Так от, наприклад, новітні технології поєднання муніципальних, професійних і суспільних організацій, там ці проекти робочі є по, наприклад, по ландшафтним проектам міст. Ангола не Україна, повірте, не така багата, як Україна. Але там це працює. Тому, коли казати, ща, от зараз закінчаться погані речі і почнуться хороші, такого ніколи не буде. Або зараз, або ніколи. Тому я завжди кажу, що треба працювати вже зараз. І от саме на цьому я хочу наголосити. Ми повинні знайти, знайти той е, варіант, коли будуть співпрацювати декілька, декілька е, Декілька систем. Як приклад, я хотів навести дуже зручний приклад, правда, західний, ну, не все західне погане. Це так звана Ліонська хартія дерев. Ніхто не чув? Шкода, почитайте, хоча б в інтернеті. Громада міста Ліона колись, колись, коли настали якісь такі погані часи в економічному, в екологічному, економічному сенсі, і жити стало, ну, просто незручно. Просто пройшла така консолідація різних структур. Це муніципальні, професійні об'єднання, це були просто суспільні організації, і вони видали таке комюніке, тобто це якби параметри, параметри, куди треба йти суспільству для того, щоб досягнути якоїсь мети. Як мета була зроблена програма, щоб зробити місто не просто корисним, а зручним для життя. Там була певна програма, десь приблизно там десять основних, десять основних і десь приблизно тридцять, тридцять е, додаткових напрямів. І ця програма почала впроваджуватися, впроваджуватися в життя. Саме головне в таких програмах – це саме зв'язок, зв'язок не тільки якихось, я маю на увазі проєктних організацій, а також муніципальних, суспільних. І дуже важливу частину в цьому ще має, <clears throat> має освітницька діяльність. Такою червоною ниткою через всі ці проекти йдуть проекти по освіті. І дуже важливо, дуже важливим чинником є створення так званих зелених кабінетів. Зелені кабінети – це інформаційні такі ділянки, на яких наступне покоління, не ми, а наші діти, а у декого і онуки, навчаються правильно дивитися на це життя. Я інколи жартома називаю себе українським чугайстером. От нам казали, що у нас там міфологія, вона не вивчена. Я можу сказати, я не дуже гарно знаю там, по декільком книжкам, але в українській демонології майже єдиній в Європі є дух лісу, який може, може підтримати людину в лісі, і якщо вона гарно ставиться до рослин, вона його навіть врятує в лісі. Тому я вважаю українську міфологію і демонологію однією з найкращих в світі. От треба брати приклад з гарних образів. Тому треба просто відноситися до того, що ми створили, не тільки напроєктували, а ще треба створити і підтримувати. Треба до нього ставитися так, як до рідного. Я інколи так кажу, що треба правильно слухати рослини. І дійсно, якщо ви підійдете до рослини і послухаєте, подивитеся, ви можете дуже багато від неї дізнатися.
І не обов'язково, не обов'язково це треба обов'язково підходити: «Здравствуй, сосна», там, або там «Привіт тобі, вербо», і чого ти мені мовчиш, чорнобривець. Ну, це метафора. Але коли підходиш дійсно до рослини і приглядаєшся, я кажу, що п'ятисекундний погляд у мене вміщує десь приблизно пів, півгодинну лекцію останні рослини. Ну, це просто різні системи відліку часу. Тому нам треба просто знайти якісь <clears throat> певні, певні механізми для того, щоб просто планомірно складати середовище, саме українське середовище. Неважливо, якісь національні символи, там прапори викладати, чи, чи, наприклад, там якісь етно. Ми повинні зробити середовище зручне для нашого проживання. Нас будуть копіювати. Не ми повинні копіювати, а нас будуть копіювати. Копіювати будуть не, не, не якийсь погляд, а будуть копіювати підхід. І я вважаю, що починати треба з наступного покоління, це наші діти. Треба навчати їх, треба вчити не тільки грати, грати на якихось девайсах. Вийдіть з дітьми, просто прогуляйте, покажіть, як проростає якась там рослинка, як співає пташка, тому що наші міста поки що, поки що зелені. Але я можу сказати, що якби до ідеального відсотка, там приблизно сорок відсотків озеленення, ну це, це є такі певні терміни в арбористиці, це найбільш е, вдале поєднання забудови і зелених зон. Це приблизно там сорок відсотків. Я можу сказати, що, наприклад, у славнозвісному Китаї у дві тисячі четвертому році була прийнята програма національних міських лісів. Ну, ви знаєте, що Китай така цікава країна, тому що якщо партія сказала, всі зроблять. Так от, щоб вам було зрозуміло, що в дві тисячі четвертому році це була просто директива, нам треба багато лісу. Так от, зараз у дві тисячі п'ятнадцятому році вона вже працює. Вона не просто є галочка, а вона працює і здійснена в ста сімдесяти містах і в дванадцяти провінціях. І повірте, Китай, Китай стосовно кліматичних умов, це великий перелік. Я, наприклад, ну, так вийшло, заїхав незаконно у військові часи на територію Китаю, внутрішньої Монголії. Це пустеля, жорстока пустеля, холодна. Але там є північні провінції, які просто ну, розташовані у тропіках. Тобто це дуже велика мережа таких е, ландшафтних зон. І в усіх цих перерізах там зроблен, зроблена така програма. Якщо може Китай, може весь світ. Тому що якщо гарно подивитися на українські вишиванки, у деяких з іншої сторони китайський іерогліф. Ви ж знаєте. Ну, Китай підробляє багато чого. Да, на китайських машинах зроблено рідне українське борошно.
Ось, тому я вважаю, якщо українська культура виросла так, що вона вбирає в себе найкращі якісь зразки інших культур, не гріх щось взяти з інших країн. Не треба там приклеювати ярлики, що це там вороже, це дружнє. Треба брати те, що дійсно працює. Я вважаю, що саме концепція, концепція співпраці муніципальних, професійних і суспільних організацій, вона має великі переваги. Чесно кажу, що до останнього там року-двох я, наприклад, негативно відносився до громадських організацій. Я завжди казав, що проф-, що аматорський підхід, він, він має певний термін гідності, тобто ентузіазму, а професі-, професійні стосунки вічні. Але от, ну, у цьому році вийшло так, що деякі соціальні проекти, і саме аматорські, вони спрацювали. Я чесно кажу, вражений. І мені це приємно, вибачте, збиваюся. Ось. <clears throat> Але що я хочу сказати, що е, треба розуміти, розуміти, що не можна ска-, не можна сказати, що у нас якби тільки якісь одні механізми, які в, е, якими ми оперуємо у міському озелененні, українському озелененні. Ну, я ж так, більш, більш так, ну, можливо, так трохи збиваюся. Ось, е, тому не можна сказати, що це якби монохромні чи однакові, однакові варіанти вирішення цієї проблеми. Це треба розуміти, що це е, проблема, яку треба вирішувати комплексно і е, дизайнерам, і архітекторам, і технологам, і біологам. І от стосовно біології я хотів перейти до однієї з моїх улюблених, це хвороби і, ці, як його, і шкідники. Пояснюю чому. Я вже казав, що українська культура і українська територія – це територія кордону, це територія дикого поля. Через нас хто тільки не скакав. Поляки пройшли, татари пройшли, турки пройшли, росіяни пройшли, запорожці пройшли, ну, гуляли всі. І завжди хтось приносив щось своє. Татари принесли татарське зілля. Після Другої світової війни трохи згодом до нас прийшов картопляний жук. Ось. Ну і я ще хочу сказати, що на ландшафтних дизайнерах і архітекторах лежить ще відповідальність за біологічну безпеку України. Пояснюю просто прикладом. Ви знаєте таку рослину, як самшит звичайний. Ну, всі бачили. Зелененьке таке щось, не цвіте, але можна щось зробити. Так от, в дві тисячі тринадцятому році, коли з італійським посадковим матеріалом цей шкідник попав у Сочі, ну, ми сміялися, а там попало їм, хай їм. У дві тисячі чотирнадцятому році були перші, перші випадки, які були у Криму і в Одесі. І на моїх очах особисто клієнтка з Одеси привезла уражений матеріал і зробила один осередок під Києвом. Тобто я кажу, що є певна персональна відповідальність за здоров'я країни. А здоров'я країни складається не тільки з нашого, з нашого особистого здоров'я, а й зі здоров'я то, тих ландшафтів, які ми складаємо. Тому я вас дуже запевняю, якщо ви їздите, а е, ми все-таки живемо в стані глобалізації, ви повинні розуміти, що ви можете завести щось таке, що це буде такий темний демон, якого ви потім не викоріните. Добре, що ще залишилось, я, наприклад, не тікатиму з країни ще дуже довго і буду працювати. Але я один, а дірок у цьому рідні багато. Тому перша ваша думка, якщо ви хочете закладати щось цікаве і щось ви запозичите з якогось, з якогось ландшафту чи з якоїсь, з якоїсь композиції, яку ви бачили за кордоном, в першу чергу ви повинні порадитися, чи не буде це ще торба бліх. Якщо чесно, люди зараз не переймаються таким питанням, а це питання достатньо серйозне. У минулому році, наприклад, я винайшов три випадки захворювання гінго білоба. Гінго білоба. Да, всі кажуть там, ну, знаєте, як дизайнери, ми там бачили, все так добре, наче воно нічим не хворіє. Хворіє все, навіть мох. Тому я раджу бути біологічно пильними і ви повинні бути відповідальними за країну. Країна починається з тебе. Те, що ти робиш, те, що ти прагнеш зробити, ти повинен зробити не за медальку, не за орден, не за те, що там напишуть Ігор Сінгер тут був. Я цього не прагну. Я хочу, щоб після мене залишилося місце, в якому людина сказала, я хочу тут жити і навіть померти. А не так, що у нас дуже часто кажуть, я такий патріот, та ви що? Ну, жити буду десь, десь буду жити у Франції, відпочивати в Швейцарії, а так я щирий українець. Ну, якщо ви щирі українці, зробіть щиру Україну. І в цьому, я думаю, що науковці можуть вам допомогти. Тому можете сміливо літати, не забувати, що у вас є аеродром, на який треба повертатися, де є газ, свічки, ангари і де треба заправлятися. Тому прагніть, прагніть більшого, шукайте нові підходи, але не забувайте, що українські ландшафти, українські дизайнери ландшафти повинні працювати разом з тими, хто матеріалізує їхні проекти. Ну, приблизно те, що я хотів сказати, не те, що надрукував, але те, що хотів сказати. Якщо є якісь питання, будь-які навіть провокаційні, я з задоволенням відповім.
Все зрозуміло. О, так, так. Давайте я зараз дам, бо я там можу.
У меня можно сказать такой комментарий ко всем выступающим. Дело в том, что пытаетесь все синтезировать, что такое украинский сад. Но я думаю, что нужно рассмотреть такую возможность пойти от обратного. Мы все понимаем, что такое японский, там, китайский, скажем так, тот же персидский, индийский упоминались, европейский, итальянский, французский. Мы все, все это понимаем, потому что они отличаются друг от друга. Поэтому, мне кажется, нужно поставить вопрос таким образом: а чем отлич... может отличаться э, украинский сад от ближайших соседей, чтобы нас не путали с россиянами, белорусами, поляками, и смотреть отсюда. Кроме, э, и второй вот комментарий, который я тоже хотела бы сказать. Упоминали э, современные французские сады Ла Вилет, Ситроен. Они смотрятся очень органично. Они смотрятся по-французски. Почему? Потому что э, на самом деле это не два случая. Есть еще Леаль, есть э, Помпиду в том же Париже. Это начиналось все, собственно говоря, с, еще в девятнадцатом столетии с возведения Эйфелевой башни. Это продолжилось, скажем так, с точки зрения ландшафта, созданием парка Ле Бют де Шимон, и не только его, на месте мусорных свалок. И много вот таких вот элементов современ... постепенного, скажем так, эм, заполнения пространства исторического того же Парижа, но современными э, э, решениями, элегантными, дерзкими, но современными, э, это наслаивало уже современную культуру. И кроме э, всего, я думаю, что в этом направлении тот же Киев уже идет. У нас э, очень много мелкой архитектуры, памятников, начиная там от Чижика-Пыжика и заканчивая, э, допустим, пейзажной аллеей, на которой уже может тоже базироваться вот современный украинский сад, ландшафт. Вот, вот это вот мой, скажем так, мой комментарий.
Спасибо вам за комментарий. Я могу вам сказать, что самой главной идеей моего выступления было именно объединение, объединение усилий технологов, то есть физиков и лириков. Почему? Потому что у нас очень часто проекты, создание и сопровождение — это совершенно три разные зверя. Лебедь, рак и щука. Я вот не зря сказал, что я, я тот, который приходит после ландшафта.
Потому что, ну, мои интересы простираются несколько дальше двух-трех лет, когда всем еще интересно, когда все еще, еще модно фотографировать, делать селфи на э, фоне вашей клумбы. Я прихожу, когда ваша клумба уже умерла. То есть меня интересуют те маленькие шестиногие друзья, которые всегда возникнут. Я иногда даже шучу, что мир объединяет далеко не общая валюта, а общая болезнь. Поэтому, поэтому врачи вас и объединяют. Но есть врачи еще и растений, такие как я и мои коллеги. Да, нас мало, но мы украинцы.
Дуже дякую. Дуже цікаво було. У нас ще один.